Ісаї, розділ 58. Волай на все горло, не стримуйся, піднеси свій голос, як труба, вказуючи моєму народові на його провини, нащадкам Якова на їхні беззаконня. Вони мене шукають день у день, бажаючи пізнати мої дороги, наче народ, який живе праведно, який не забуває закону свого Бога, навіть домагаються від мене справедливого правосуддя, бажаючи наблизитися до Бога і говорячи: чому, коли ми постимось, ти не бачиш? Ми упокорюємо наші душі, а ти не знаєш. Так ви ж у дні вашого посту залагоджуєте власні бажання і пригноблюєте ваших працівників. Ви поститесь, аби довести свою правоту, сваритесь і у злості навіть б'єте інших. Ви не поститесь, щоб того дня ваш голос було чути на небесах угорі. Хіба мені до вподоби такий піст? День, коли людина себе упокорює, схиляючи, як очеретина, свою голову і стелячи вретище на попіл. Невже ви це називаєте постом, приємним для Господа днем? Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді і волатимеш до Господа, і він відповість. Кликатимеш про допомогу, і він скаже: «Ось я». Але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє у темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться у полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш як зрошений водою сад, і як джерело, у якому не висихає вода.
Твої нащадки відбудують віковічні руїни, ти відновиш основи минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Якщо стримуєш свою ногу від зневажання суботи, не потакаючи своїм забаганкам у мій святий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святиною Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення у Господі. І я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами.